І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий цікавий автомобіль, як Audi A6. Саме Audi A6. Одна із німецької легендарної трійки, також автомобіль, який має свою велику історію. І це одна із найпопулярніших машин серед Audi, саме A6. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Анонсую, що в наступному відео у нас буде така машина, як Honda Accord. А в цьому відео ми з вами побачимо, скільки їх продається, які вони є, по яких цінах мінімальних, максимальних, трошки зацепимо цей автомобіль і його характеристики. І так, друзі, підписалися, поставили вподобайку. Починаємо. Audi A6. Говоримо в цьому відео саме про платформу C5, кузов B4. Ця машинка випускалася з 1997 по 2004 рік. Досить нормальна і толково зроблена машина. І настільки вона толкова і така хороша, що у 2000 році і в 2001 році вона стала супер популярною, супер удачною. Саме оця модель, саме оця модифікація, що навіть війшла в топ-10 найкращих автомобілів в світі в своєму класі. Вона була дійсно крута, дійсно класна, і вона навіть подвинула такі машини знакові, як BMW п'ятерку і Mercedes E-клас. Вона їхній однокласник, і вона справді була такою, яку зацінили люди у всьому світі, і дуже, і дуже добре про неї кругом відгукувалися. І так, друзі, а що ж у нас <clears throat> по кузовах? По кузовах у цій машині в основному був седан і був універсал. Це досить такий великий масивний автомобіль. Тож давайте розберемося, що ми можемо з вами зараз купити серед цих машин. Зараз на ринку України продається 841 штука таких машин. Тобто вибір величезний, можна вибрати. Хтось скаже, що ну що ж брати, це стара машина, дорога, нікому не потрібна, супердорога в обслуговуванні. Давайте про все поговоримо потрохи. І поетапно розберемося, наскільки вона дорога чи не дорога. Для початку я хотів би все-таки зачепити концепцію, щоб було зрозуміло, що це за машина. Це, я б сказав би, відніс таку машину до категорії саме емоційних машин, але разом з тим досить прагматичних. Тому що є прагматичні машини, це там от ті ж самі Chevrolet Lacetti, там якісь Ланоси, в цьому, ну, бюджети такі невеликі. Люди, як правило, хочуть Toyota ж прагматичні машини. Це машина, яка везе з точки А в точку Б. А є емоційні машини. Машини, які дарують радість, від яких люди кайфують, на яких приємно дивитися, на яких приємно їхати. І що гріха таїти, вони їдуть весело, ці машини.
І от з оцих емоційних машин Audi 6, вона і емоційна, але разом з тим дуже практична, тому що це сімейна машина, вона не сама дорога в обслуговуванні, хоч вам і скажуть, що вона там ненадійна, вона ламається, але якщо машина нормально обслужена, то вона служить досить непогано. Ще такий цікавий аспект, що ці машини йшли з оцинкованими кузовами. І компанія Audi давала на них 10 років від сквозної корозії. Тобто навіть зараз, якщо ви знайдете класний екземпляр цієї машини, уважно до нього віднесеться під час його підбору, і потім, отримавши цю машину, спеціально обробите її антикорозійкою, то якихось таких неймовірних рижиків, бистрої якоїсь там корозії ви не побачите. Це реально дуже живуча машина. І служить вона точно не 10 років, тому що зараз навіть скільки вже років цим машинам пройшло, вони служать і служать. Як правило, гниє вона там, де якщо вона десь була бахнута і вже вварювали якусь запчастину, і вона вже була не з такого металу, не з оцинкованого, вже не такої якості, то звичайно в тих місцях, де по місцях зварювання, по місцях тих нових вставок, там гниє. А якщо машина прямо в оригіналі була в нормальному сухому кліматі, добре доглядалася, гарно обслуговувалася, то навіть машини, яким уже на сьогоднішній день по 25 років, можна знайти в дуже і дуже класному, достойному стані. Ще давайте розберемося з вами, а що ж у нас продається тут таких машин по мінімуму і по максимуму. Якщо взяти мінімум, ну, наприклад, я знайшов машинку за 2000 доларів, Audi 6, 2000 доларів, 98 рік. Нагадаю, що випускалися вони з 1997 по 2004 рік. І в цих роках можна знайти машину дуже приємну. І вони там були дорестові і рестові, відповідно фейсліфтові. Дивіться, знайшов я за 2000, це низ ринка, просто таке дно конкретне дніще. 98 рік, 2000 доларів, 2,8 літра, 193 кінських сили, кватро, автоматична коробка передач, місто Жидачів. Коротше, ну низ ринка, що говорити. Якщо цікаво, якщо дуже хочеться, і є багато енергії і якесь плюс-мінус розуміння в механіки, можна брати. Але, звичайно, низ ринка, і треба розуміти, що запчастини на цю машину не те, щоб самі дорогі, але й не дешеві. А якщо ви захочете ще її там прям робити-робити, то якщо ви не механік, то ви мусите буде стати механіком. Але ж майте на увазі, що в цих машинах вам треба буде ну прям досить серйозний перелік і вмінь, і навиків, і певного обладнання, не говоря за ключі, там якісь підйомники, ну, якісь банальні зовсім речі. Також я, наприклад, знайшов по низу ринку машину за 2200, також 98-го року, бензинова, Вона на передньому приводі в місті Тернопіль. На звичайній механічній ручки, ну, на ручки, на механіки, коротше, машина. Низ ринка. Ще один низ ринка за 2200 я знайшов, але вже дизель. Машина 99-го року, попередня була 98-го. І вона в місті Львові на передньому приводі. Ну, дизель, звісно, приємніше, але, звичайно, треба дивитися також стан того дизеля. І, як говорять спеціалісти, що дизель, він вам не дарує безплатну проїзд, ну, там, дешеву поїздку, він вам дає в борг. Але, звичайно, те, що він вам дає в борг, потім він попросить у вас у вигляді ремонту форсунок, заміни, ну і подібних речей, які вже дизель потім так досить відчутно є по карману. Що у нас по максимальних цінах? Знайшов я таку максимальну ціну на машину 9500. Машина 2000 року в Києві, 4,2 мотор, бензин, ну коротше, плюс ще газ на цій машині вставлений, щоб так сказати, 4,2 вас не зовсім роздів і розбув. Повний привід там. І він каже, коротше, поміняю на Лачетті або на Шевроле з вашою доплатою. От така, типу, в мене класна машина, там все, там робота по машині пророблена велика. Але особисто, якщо на мене, якщо ви, наприклад, знайдете цю машину, то я б таку машину дуже сильно остерігався. Так, вигляд в неї непоганий, там є, я бачу, диски показують, одні, інші, там бачу руль в неї замінений з цієї машини, ще там якась там вихлопна система поміняна, тормоза поміняні, типа все супер класно, там, типа мотор робився правильними руками. Але оці машини, які люди дуже люблять, і які такі, знаєте, роблять потім колгосп бикова гребля, коротше, колхозять на неї все, що можна, щоб все було по-красивому, по-багатому, щоб воно вже не оригінал, ну але щоб типу було класно, там приборка вже не звідти, руль не звідти. А потім за це все ще людина хоче, щоб ви їй заплатили. От, типа, вона така класна зробила такий проект, а ви от, типа, платіть. Коротше, по принципу без лоха жизнь плоха. Чого я так говорю про цю машину? Машина дійсно гарно виглядає, все. Але я, наприклад, сильно сумніваюся, що коли починається оцей колхоз, коли починають тулити всі ці речі, що там людина прям робила все так, як треба. Чому? Тому що, наприклад, ті ж самі диски. Я не впевнений, що то диски оригінальні. Звичайно, треба приходити, говорити з власником, але дуже часто ставлять репліку. І репліку настільки класно, і там лейба Audi стоїть де треба. Але потім оказується, що ці диски на першій ямці просто розсипляться і машина прям приїде. Звичайно, репліки бувають різні. Буває репліка, ну, прям ну, не оригінальна, але близька до оригіналу і дуже якісна. Бувають репліки навіть крутіші, ніж оригінал. Таке також буває. Але зазвичай, що гріха таїти, всі економлять гроші, хочуть, щоб було красиво і дешево.
І коли я дивлюсь на таку машину, яка з потужним мотором 4,2, і там розказують, що от, а що ви ще купите, типа, за 9,5 тисяч таке божественне. Але ж ми розуміємо, людина собі хоче Лачетті або Авео, тобто її вже розход цієї машини отут. Її вже якісь там капризи цієї машини отут. А чого вони так? Тому що машина погана? Ні. Тому що дуже круті спеціалісти робили. Знаєте, коли кажуть там, мотор перебирався спеціалістом ВАГ, туди-сюди. Ну, якщо вона така класна, блін, що ж ти її колхозиш? Ну, знаєте, якщо залишити, от я не проти того, що люди щось якось допрацьовують свої машини. Я також люблю щось поставити, те, що мені нравиться. Але я не буду, коли продавати цю машину, казати, от, а тепер заплатіть мені за цю машину от таких 3 шапки золота, того, що я такий молодець, оце до неї втулив, оте і оте і друге наколхозив. Я завжди в машинах в таких роках, звичайно, віддам більш перевагу машині, яка була от по максимуму збережена в оригінальному вигляді. Наприклад, якщо навіть візьмемо ще одну дорогу машину, вже не за 9500, а за 9, ну це теж дуже дорого. І машина вже там була 2000 року, а тут 2004-го. В Полтаві 3 літра дизель, повний привід, також автомат, там кожна кнопочка працює, прям розказує, яка машина, от-от-от вона хороша. Ну, таке собі питання. То, що вона оригінал, це її однозначно плюс. То, що на ній там зайвого нічого не крутили і всі кнопочки працюють, це теж плюс. Але ж треба не забувати, що не зійшовся світ клином на оцій одній аудюхі. Вона шістерка, вона класна, там подивіться, ну, нормально можна подивитися. Але, чорт забирай, 841 штука машини. Тобто 841 машина зараз продається. І якщо там взяти, то до 5 тисяч, ну, більше 500 машин продається. І він каже, там 90 буде краще, ніж 90%, які ви бачили. Типа та людина бачила всі 90%. Справа в тому, що ситуації різні. Є родини, які не дуже багато їздять. Є люди, які не дуже багато експлуатують. Тобто, якщо заморочитися, пошукати, то до 5 тисяч можна знайти такий же самий варіант, як тут за 9. Ну питання, нафіг переплачувати оцих 4 тисячі? Це одне питання. А друге питання, якщо взяти цю машинку за 9,5, ну це взагалі, ну як на мене, машина заколхожена, на ній тулилось, і там викручувалось, перекручувалося, складалось, перерозкладалось, там шумилось, безшумилось, це все хорошо. Ну, якщо ти поставив би її навіть за 5, то я подумав би, чи мені треба мотор 4,2 прожорливої машини. Але коли я побачив оці, знаєте, в кавичках, типа такі покращення, то я з цими покращеннями, ну, крепко не згоден. Для мене лучше, щоб вона поменше крутилася. І щоб поменше туди, хто якими руками ліз, того, що воно невідомо, чим це все кінчиться. Добре, не буду я більше за них, бо я вже завівся.
Давайте глянемо, яка ціна плюс-мінус нормальна. Нормальна плюс-мінус ціна для, ну, от, так, звичайно, я ніякий не спеціаліст. А хто я такий? Взагалі ніхто. Ну, так же ж і є, правильно, да? І навіть здоровим глуздом ніяким не володію. Може згодні, може не згодні, напишіть в коментарях. Але я вважаю, що нормальна ціна, наприклад, це от 4150, наприклад, як приклад. Машина третього року, 2,5 літра, дизель, ручка. Хай тут передній привід в місто рівне. Ну, 4150 і 9 тисяч, ну, блін, і це ж каже, що я ще поторгуюсь, це що 450, ну, типа 4 уступлю. Ну, якщо так, то це п'ятерка економії. Ну, блін, 5 тисяч, це, ну, це прям 5 тисяч, це прям такий кусок грошей. При сьогоднішньому курсі це там понад 200 тисяч гривень. Я не знаю, ну, за 200 тисяч їй можна таку ревізію зробити, і ще там 100 тисяч останеться. Тому що є вибір машин. Я не говорю, що прийти прям по дніщу, по низу ринка взяти і там буде хороша машина. Ні, по низу ринка не буде хорошої машини, це просто факт. Але, наприклад, якщо я молодий хлопець, і у мене є 2000, і у мене є вибор там купити, наприклад, якогось Ланоса, чи купити отаку аудюху. Ну, от особисто я взяв би аудюху. Чого? Того, що я, може, в неї вклав би ще 1000 і плюс свої ручки, да? І якщо розраховувати, що ця машина не на так, знаєте, як ото, типа наїзник, купив 3 місяці, поїздив, слідуща, слідуща, ні. А якщо я плюс-мінус якась адекватна людина, яка розуміє, що окей, мені треба машина і класна, ну, щоб, ну, вона мені щоб була до душі, і щоб вона послужила, то я лучше візьму плюс-мінус адекватну машинку, пошукаю, куплю. Хай, може, буде вона 3 тисячі, може отак 4 тисячі, да? Я куплю її, я її своїми руками зроблю, там не так багато тої роботи, вона не така складна, а вибір є. Якщо не хапатися, якщо не підгорає задниця, а потратити якихось там пару місяців на пошуки цих машин, можна знайти нормальний варіант недорого, довести його до ладу і 10 років кататися. А ви, коли ви в молодому віці, то у вас задача так. У вас житло, у вас дружина, діти, і всі ці речі требують багато грошей. І плюс ця машина супербезпечна. От в такому плані, то, звичайно, ну, то точно 9, ну, как би це вообще перебор. Наприклад, ще варіант нормальний, от 3900, 2003 рік, так само 2,5 літра, дизеляка, Київ на ручки. Ну, блін, ну в чому діло, що я не знаю, як ручку дергати, чи у нас мало людей, які вміють їздити на механіки. Да, можна пошукати із автоматом заморочитись, якщо, наприклад, дружина прям хоче, щоб і вона їздила, і ви обоє хочете їздити. Не питання. Зрозуміло, автомат воно прикольніше, але автомат це старий автомат, і він має ще, ну, розумієте, Ручка надіжніша, менше геморроя. Ну, тобто я прям не гнався б за автоматом. Звичайно, можна знайти автомат хороший і обслужити, і все буде добре. Але це якби ще один такий серйозний аспект, який каже, ти знаєш, будь обережним. І тому я так собі думаю, що не варто купувати Audi 2000 року за 9,5 тисяч. І взагалі вважаю, що хоч і машина класна, але ну, дорожче 5 тисяч це перебор. Ну, тобто там 3,5 це важко, але можна. Можна знайти за 4, там, 3900, 4, 4, 5, ну за 5 тисяч, якщо є гроші, і плюс-мінус хочеться машинку живу, бистру, тоді да. Давайте пробіжимось по характеристиках. Наприклад, на машині було багато дуже двигунів, і там були коробки і автоматичні, і там, тобто і тіптроніки були, і був на ній варіатор на передній привод, ну і, понятно, було пару механік на ній. Велика кількість, там було 2 дизельних мотора і 9 бензинових, тому варіацій багато, чіпляти всі не буду. Просто для годиця пройду одну, щоб було, якщо ви, наприклад, не знаєте, щоб було хоч якась так вводна інформація про цю машину. Ну, наприклад, взяв таку я машину, як 2,5 літра дизель, там V-подібний двигун. Цей дизель, він має там 163 кінських сили в доресті і 180 в ресті. Машина досить жива, при тому, що вона має таку серйозну досить масу 1595 кг, тобто 1600 кг. Це велика маса. І ця маса дає машині дуже високий рівень по безпечності, по ходових характеристиках. При цьому довжина машини 4796 мм. Це здорова машина. Тобто це ну, практично 4,8 метра. Ну, Audi A6 це все-таки, ну, машина, це бізнес-седан. Це великий, класний, комфортний бізнес-седан, але який ще не є отою лейбою, як там А8 длінною, да, яка там довгий хвіст. Ця така, от вона і простора, але при цьому вона така зібрана, приємна, вона не відчувається ще занадто довгою. По максималці з таким моторчиком вона, наприклад, їде 221 км в час. Десь пишуть 218, десь пишуть 222, але дві сотні машинка ця бере легенько. І навіть понад дві сотні. Ну, грубо говоря, там кембрюху, яка завжди там обшита на 200, можна по трасі просто брати легесенько. А мотор дизельний, плюс-мінус надійний, нормальний, бере по місту 11,3, По трасі 6,2, в середньому 8,1 літра. Ну, вісьмерку вона бере. При тому, що це здорова машина, і ще плюс в неї досить нормальний приємний розгон 8,9 секунди до сотні. Тобто вона і біжить, вона і їсть нормально, не супер багато, бо 8 літрів це нормальний розход. Да, якщо прям в тапку топтати, то буде вона десятку їсти. Але загалом в середньому буде 8-9 літрів. Це, ну, це нормальний розход для того, що це, при тому, що це здорова, дуже здорова машина. Там, коли вона в універсалі, то в неї понад 1600 літрів, коли складаються задні сідушки. Ну, прям приємно-приємно. А з такого, що цікавого, коротше, на них там бувають, ну, коли вона буває як передньоприводна, так і кватро, тобто повний привод. І кватро він там може бути 50 на 50 жорстко, а може кидатися 25 вперед, 75 зад. Або навпаки, 75 вперед, 25 зад. Плюс в неї там система, яка от дозволяє блокуватися колесам. Це система Торсен, тобто там типу йде самоблок. І машина за счет цього вигрібається, це така особливість кватри. Але там машина дуже так сильно відноситься тоді з такою великою увагою до розміра коліс. Там не тільки радіус диска, зрозуміло, що ви не будете ставити колеса більші і менші, але зношування резини у вас має бути однаково. Тобто ви не повинні купити одну резину зубату, а другу резину таку літню лисеньку перед-зад. Тобто з Audi це не прокати. У вас потім полетить ця система, ну і у вас будете мати великі проблеми з коробкою передач. Тому звертайте увагу. По крайній мірі, люди так пишуть і механіки так пишуть. Я особисто це не робив, не знаю. Там буквально попереду я їх подвіску робив пару раз, але ну, подвіска і привод — це різні речі. Немає досвіду її роботи, крім як подвіски цієї машини. Ну там ще на одній там трошечки порог варили, ну таке. Метал класний, машина класна. Прям, якщо аудюха лупанута, то люди, які займаються кузовним ремонтом, <laughs> вони вам підтвердять, що метал на Audi, будь здоров, дуже крепкий і з ним дуже нелегко працювати. Але машина того вартує. З приводу безпеки по цій машині. В базі вже на машині йде 4 подушки, але може бути ще плюс 4 подушки. Це вже як опція, там вони на них йдуть. Дуже крутий каркас безпеки на цій машині. По краш-тесту видає 4 зірки. Не 4,5, не 4,4, а 4 зірки. Звичайно, для цього класу машин могло б бути і більше, але навіть 4 зірки — це дуже і дуже високий клас безпеки. Тобто, чим оця машина, вона має такий серйозний бонус за ці гроші. Так, вона дорожча в ремонті, ще щось, але вона надійна, вона весела і вона супербезпечна для родини. От як машина для родини, вона прям, ну прям во.
Тому що я знаю, як ці машини побудовані, вона ж, як і BMW, як і Mercedes, вони, можна сказати, що вони там прям супер дорогі. Ну, звісно, підете на офіціалів, вони там вас роздінуть. І <laughs> Мерс роззує, і Беха, і Ауді. І так, ага, йди сюди, родной. Ми там тобі зараз там, годину часи порахуємо, ну, там, ці трудочаси порахуємо, будь здоров, ти там обалдієш. Ну, тобто так, але загалом машина класна. І якщо робити своїми руцями, і вони з того місця правильного ростуть, то запчастини не супер дорогі, а машина буде тільки дуже сильно радувати. Ну, по відгуках люди відгукуються про неї класно і навпаки кажуть, що розказують, що дорога і ламається, а направду вам може не повести тільки з попереднім хазяїном, який, наприклад, на всьому економі машину заїжджав. Бо якщо у вас машина нормально, ви знайшли, і плюс ви самі до неї по-людськи відноситесь, то й вона й служити буде по-людськи. Тому що говорити, це один із найкращих автовиробників, який виробляє одне із найякісніших автомобілів у світі. Можете сказати, що це не так, що Audi гамно, ну окей, тоді купляйте новий китаєць, і там буде прям машина-бомба, ідеальна, безпечна. І я вважаю, що аудюха це крута, класна, достойна машина. Звичайно, до всього треба руки, до всього треба увага, але машинка прям це те, що треба. На сьогодні, друзі, в мене по Audi все. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Це допоможе розвивати і продвигати відео, розвивати український YouTube. І в наступному відео у нас з вами буде Honda Accord. До зустрічі, друзі. Надіюсь, був для вас корисним. До побачення.